Найгірший сценарій чемпіонату Європи здійснився. Збірна України не вийшла з групового етапу першості. Нульова нічия у матчі проти Бельгії та результативна нічия в матчі Словаччини проти Румунії. Наша збірна покидає чемпіонат Європи. Різниця забитих та пропущених. Ну, словом, не на утримання ж рахунку ми грали проти словаків, так? Друзі, привіт! Давайте оглядати поєдинок, а партнер проекту Фавбет. Стартуємо зі складу, і тут Ребров, здається, реалізував те, що награвав проти німців. Грав три центральні. Скажу одразу, план спрацював. Матвієнко і Забарний ідеально грали в трійці зі Сватком, котрий підчищав все, що міг, і їв того Лукаку як чізбургер. Щодо атаки, то не грали Циганков і Мудрик, але, на мою думку, вони без сильної ролі не зіграли. Бо, по-перше, треба було надійно і спокійно зіграти в захисті, а в нападі щось би прийшло, і воно приходило. Ми мали свої моменти, але їх не реалізували. І моменти дуже якісні. Згадайте удар Маліни з кутового, два удари Довбика з гострого кута, слалом Судакова і удар в кіпера. Цей удар взагалі це щось чимось, чого ж там не вистачило класу, чи просто гомілкостоп не докрутив. Факт є факт, голу нема. Наші хлопці повністю, на мою думку, переграли суперника. Цей матч – це квінтесенція самовіддачі збірної. Самовіддачі, котра з'явилась у другому таймі проти словаків і котра ці півтори поєдинки давала надію на результат. Відверто кажучи, я задоволений. Задоволений цим відтинком і віком футболістів, бо я розумію, що левова частина футболістів дуже молода і попереду у них ще купа форумів. А це каже про те, що на наступних першостях, сподіваюся, результати будуть крутішими. А це Євро, на жаль, підкачало. Підкачав один провальний матч. І ті дві збірні, які вирішили, бляха, в нічию катнути, але хто б на їх місці зробив інакше. Друзі, я подивився всі матчі збірної у кваліфаї. Я читав всі новини, завжди їх оглядав, і я можу щиро і відверто сказати, як людина, яка постійно слідкує за всім, що відбувається в збірній. Наша команда не заслужила на те, щоб вилетіти з групового етапу. Ми перша команда в історії чемпіонатів Європи, яка з 4 пунктами покинула груповий етап. Словом, Віталію Миколенка здоров'я, Анатолію Трубіну величезний респект за те, що рятував, дай Боже. Збірній подяка за емоції, а нашим воїнам, ну я навіть не знаю, що сказати. Дяка за те, що ми можемо в цей непростий час дивитись футбол, насолоджуватись ним. Шкода, що збірна не вийшла з групового етапу, але це футбол, тут так буває. Головні баталії у нас зараз не на футбольному полі, ви це все прекрасно розумієте, а збірній – це футбол. Футбол – це емоції. І не завжди тут бувають кубки. Футбол – це в першу чергу, аби порадіти, аби посумувати, аби розрядитись. І наша збірна в цьому аспекті ніколи нас не підкачує. Тому дякуємо хлопцям, дякуємо тренерському штабу, дякуємо всім причетним. Наша збірна покидає євро, але сподіваюсь, далі буде тільки більше. Євро не закінчується, євро тільки на екваторі. Зустрінемось.
3 роки тому було довше, але гра тоді була гірша. Тому і прикріше. Тому і прикріше. Прикріше набагато.